Так, добрий день, шановні. Сьогодні у нас буде передача на тему причини війни, як закінчити війну і чи можна було її уникнути. Така в нас тема. А чому вона виникла? Тому що мене часто питають, а от чому йде війна? Так би мовити, росіяни і українці були братами, а тут почали воювати. Були братами, так сказати, братні народи, і почалася війна. І це люди запитують, ніхто не розуміє, чому йде війна. Ну що, теорій насчет війни дуже багато. Я хочу зупинитися, ну, як казав відомий радянський вчений історик, доктор філософських історичних наук Паршов Борис Федорович, треба подивитися, як все починалося. А починалося все як? Максимальна довжина людської історії, так би мовити, 30 тисяч років. І що ми бачимо? Почалася вона з війни, так би мовити, ця історія. І йде вона, ця історія, так би мовити. Ну, були розкопки, наскальні ті малюнки вивчали. Ну, 30 тисяч років вже люди воювали. Находили тіла з розбитими черепами, там, ну, вже були війни. Людська історія почалася з війни. А що, говорять, причина? От є така теорія от перенаселення. Кажуть, дуже людей багато, перенаселення, і тому люди воюють. Але люди воювали, коли й не було, території були гігантські. В Америку люди почали переселятися 10 тисяч, 15 тисяч років тому, там була цілина. Іди, займай в Сибіру, там, іди, займай, території гігантські. Але люди продовжували воювати. Воювали.
Потім ще є теорія така, що дуже багато чоловіків народжується, хлопців молодих, їм ніде де діватися, і вони роботи немає, там, вони не можуть там женитися, там ні роботи, нічого немає, і за цього виникає війна, щоб, як би сказати, утилізувати цих молодих чоловіків, десь діть, там йде війна. Це теж теорія. Ну, це характерно для капіталістичного суспільства. В соціалістичному суспільстві робота є, все є, учись де хочеш, там можеш, дають квартири, заводь сім'ю, як так би мовити, цієї проблеми немає в соціалістичному суспільстві. Далі. Є ще, і, як би сказати, ця теорія, ну, може, і характерна для капіталістичного суспільства, ну, не для соціалістичного. Є ще теорія Володимира Ілліча Леніна. Що нам говорили в школі? Ну, нам в школі говорили як? Дітки, вам повезло жити при соціалізмі, ви не бачите ніяких війн, немає ніяких епідемій, немає інфляції, всіх є робота, і ви живете нормально. А що ми бачимо? Україна перейшла на капіталістичні рейки, так само, як і Росія. В Росії і на Україні однаковий суспільний лад. Кумовський капіталізм. І при капіталізмі, як говорив Володимир Ілліч Ленін, капіталістичні держави обов'язково починають війну одна з одною, це обов'язково. Потім вона переростає у третю, тобто у світову війну. Ну, це, як би сказати, це закон капіталізму. Капіталізм без війни — це як воша без кожуха. Ну, такі, ну, передумови є ще психологічні. Ну, Володимир Ілліч Ленін жив в 20 столітті, зараз 21 століття, так би мовити, вже більша наукова база. Що люди бачать? Люди, гомо сапіенси, ну, наш вид називається гомо сапіенси, вони дуже анатомічно вони практично не відрізняються. А от психологічно вони відрізняються. Допустим, є серед них вороги народу, така є, якби кардинально відмічається, це, ну, відрізняється. Вороги народу є. Є просто агресивні дебіли дуже багато. От в мене які роздуми. От взяти, наприклад, опять подивитися на первісні народи. Була така народність Північної Америки, атабаски. Ну, жили вони в районі Аляски, там Канади, на півночі Канади. Потім вони перекочували, 1000 років назад вони перекочували в райони Аризони, Техаса, там, от, Колорадо перекочували, витіснили там місцевих жителів. І з них получилося два народи – апачі і навахи. Два народи, да?
Чим вони відрізнялися? А нічим вони не відрізнялися. Мова одна, одежа одна, всі обряди там, всі їхні, там все одне. Один до одного. Але вони відрізнялися психологічно. Апачі були агресивні, ну, їх не треба було запрошувати на когось напасти, там вони постійно вели війни. Ну, вони, це одне з останніх племен, їх не могли підкорити колонізатори, вони 30 років воювали з Америкою і Мексикою там одночасно. А навахи навпаки, миролюбиві люди, ні з ким не воювали взагалі. Ну, вони зараз живуть, їх 250 тисяч, апачів 10 тисяч. Живуть вони окремо, це два різних народи. А різних народи як? Мова одна, одежа одна, все одне, один до одного. Але вони відрізняються психологічно. Візьмемо норвежців. Ну, це вважається, це сама миролюбна нація, дуже багато, так би сказати, високий рівень життя, там живуть, там соціалізм. Там при владі робітнича партія, комуністична партія при владі, люди живуть там, як би сказати, дуже високий рівень життя. А що ми бачимо 1000 років назад було? 1000 років назад були вікінги, які воювали там постійно, там, і в Київській Русі там вони захватували владу, там в Франції, в Англії добралися, добралися навіть до Північної Америки, ще до Колумба. Там, ну, страшне, що творило. А потім що? Йшли, йшли війни, загинули всі ці вороги народу, агресивні дебіли загинули. І зараз Норвегія, як би сказати, живе нормально, немає цих агресивних дебілів, вони живуть в своє задоволення. Так. Був іще такий філософ, воєнний історик, практик, теоретик, практик Карл фон Клаузевіц. Він говорив, що війни йдуть, це продовження політики. Ну, веде якусь політику держава, ну, а друга держава не згодна з цією політикою, і тоді ця держава починає війну. Ну, тут що можна сказати? Треба подивитися, яку вела Україна політику з 91-го году. А політика була одна. У нас з 91-го году при владі вороги народу. У них була політика, це тотальний грабунок України. Вони грабували її страшно, страшно грабували. Там. І друга політика. Підвищення тарифів, інфляція, це постійно, ну, в них дві політики: грабунок країни і давить людей.
Коли розвалився Радянський Союз, було 52 мільйони. Потім кажуть, 40 мільйонів, зараз війна, всі тікають з України, люди гибнуть там. Ну, це політика. Нет. І поряд є хижак. В Росії було теж кумовський капіталізм, теж грабували народ, але там ресурси. Дуже багато газу було, там нафти. Даже 2008-2009 рік там був ріст економіки, там не було, не переважала смертність над народжуваністю. Там, ну, це ще. Ну, Путін потім не витримав і почав грабувати людей, закрив 80 тисяч, піднімати почав пенсійний вік. Росіяни виходили на демонстрації і, як би сказати, хижаки ці напали на Україну, анексували Крим, так би мовити. В них було пішло запоморочення від успіхів. І кинулись вони на Донецьк. Ну, в Донецьку там, як би сказати, вже в них там не склалося анексувати. Ну, це ви все знаєте. Якраз тоді був Порошенко. Ну, Порошенко — це ворог народу номер один. Він заборонив комуністичну партію, яка виступала завжди проти війни і проти підвищення тарифів. Почав ще сильніше давити Україну. Ну, не буду я довго це розказувати, це ви все самі знаєте, так би мовити. Ну, чому йде війна? Причина. Ну, Ленін вже сказав, що це при капіталізмі завжди війна. Але ще є причина психологічна. В Росії при владі вороги народу. І дуже багато агресивних дебілів серед самих росіян. Ну, ви всі їх зустрічали, я їх зустрічав. В радянські часи вони були. В радянські часи ще у нас у школі вчили, що дуже небезпечний, так сказати, російський шовінізм. І дуже це агресивних дебілів. Ну, зараз їх утилізують, уже я дивився, 370 тисяч утилізували цих дебілів. Вони йдуть далі. А що в нас? А в нас при владі теж вороги народу грабують. І я допускаю, що був договорняк Зеленського з Путіним, тому що у них було щось спільне. Уже Зеленського собирались скидувати, проводити імпічмент, і Путіна теж. Ну, тут пішла війна, всі почали забувати про імпічмент. Хоча будуть перевибори в Росії, я не знаю, у нас будуть чи не будуть перевибори. Так, що іще тут добавить? Можна було уникнути війни. От кажуть, та от російсько-української війни було неможливо уникнути. Можна було уникнути війну. Як? По-перше, не розвалювати Радянський Союз. Якби не розвалювали Радянський Союз, був би соціалізм і війни ніякої не було. Друге, переходимо. Радянський Союз розвалили.
Що треба було? Не треба було вводити капіталізм, треба було жити далі при соціалізмі. Якби був Кравчук нормальна людина, ну, він виявився ворогом народу, Кравчук, він би сказав: хай Росія як хоче живе, робить реставрацію капіталізму, а в нас би хай би був соціалізм. Як і було, так і було. Ну, до речі, чого і Кравчук виграв вибори. Всі думали, що він комуніст, буде думати за людей. Ну, він виявився ворогом народу. Третє. Припустимо, не перейшла Україна на соціалізм. Як можна було виникнути капіталізм? Не треба було голосувати за ворогів народу. Були б, ну, не було при владі ворогів народу, вони б не розбазарили б зброю, і опять би не було війни. А все йшло до війни. Тому що, от, наприклад, при Януковичу Україна була предпосліднє місце в Європі. Посліднє місце було в Молдові. Тільки став Порошенко, і Україна впала на посліднє місце, потім покотилася до Африки. А що сидять? Росіяни сидять, хижаки там, от ті, путінська банда. Дивиться і думає, що тут Україну, там, де вони задавили людей, гноблять людей до такої, ну, тут неможливо жити. Тому ми їх, Україна впаде зразу. А тут чомусь це був шоком для всього світу, що Україна супротив такий, навіть ще могла б повикидати, якби не Зеленський не продав південь, могла б і викинути їх би із території України. Ну, Зеленський — це ворог народу, запроданець, підприємець. Переходимо до другого питання. Як закінчить війну? Ну, це я Ленін сказав, як закінчить війну. Перейдіть, не повинно бути капіталізму. Ліквідуйте капіталізм, живіть при соціалізмі. Немає третього шляху, є два шляхи. Або ви живете при соціалізмі нормально, по-людськи, або ви живете при капіталізмі. Будуть епідемії, інфляції, будуть безробіття, голод буде, все, війна буде, все на світі буде. А війна зараз небезпечна. Може закінчиться цивілізація гомо сапієнсів взагалі як виду. Зникнуть. Там скільки зброї зараз накопили. І тому і ще. Ніколи не вибирайте підприємців, ворогів народу, у владу. Підприємець не повинен, їх взагалі не повинно бути. Ні з жодного. Все повинно бути державне. Ну, хоч би їх не вибирайте у владу. От не вибирайте їх у владу, і не буде війни. Зверніть увагу. Війна почала, не було війни. Поки був там до Януковича, Кучми були там всі, вони не були підприємці. Тільки не вспів стати підприємець Порошенко, почалася війна. Тільки став підприємець Зеленський, пішла ж масштабна війна.
Так що робіть висновки. Хочете, щоб не було війни, живіть при соціалізмі. Хочете, щоб була війна, продовжуйте жити при капіталізмі, і буде вам все. Все буде. І війна буде, і епідемії будуть, і тарифи будуть рости, все підряд буде. Ну, чого Порошенко й заборонив компартію? <clears throat> Тому що вона постійно виступала проти, ну, це її кредо. Виступати проти національних війн, міжнаціональних війн і проти підвищення тарифів. Чому її Порошенко і заборонив, так сказати, комуністичну партію. Що сказати по поточній політиці зараз? Зеленський там що-то за території сказав, там проживають українці в Росії. Уже б сказав би, що є території, які анексувала Росія. Ну, я за Білгородщину нічого не можу сказати, я можу сказати за південь, бо я на півдні живу. От, наприклад, Таганріг. Це була Кальміуська паланка війська Запорізького. Коли Росія ще в часи Петра І анексувала її. Ну, а тоді Петро І кинувся на Азов, він тоді ще не думав рубати вікно в Європу, навірно, хотів рубати вікно в Азію. Кинувся в Азов, там русько-турецька війна, і він забрав Кальміуську паланку, ну, Таганрог забрав, Кальміуську паланку війська Запорізького. Тоді невдало для нього пройшла російсько-турецька війна. І в результаті цієї війни турецький султан відбив Таганріг, ну, і віддав його Україні. Він був в Україні, потім повторно його анексувала вже Катька, Таганрог. Коли прийшов до влади Ленін, ну, він знав, це був історик, високоерудована людина, він знав, що Таганрог — це український, навіть Чехов говорив, казав: «Я родом з українського міста Таганрога». І він віддав Таганрог, ну, коли створили Українську РСР, Таганрог війшов у, так сказати, у Українську РСР. Ну, тільки не вспів Ленін умерти в 24-му році, не вспіло його тіло охолонути, вже в 25-му году Росія забрала його, Таганрог, так би сказати, забрала його. Це вже була третя анексія Таганрога. Ну, це Таганрог, це Україна, навіть, як би сказати, до лікаря не ходи, це Україна, як би сказати. Ну що, на цьому вже будемо закінчувати. Не голосуйте ні в якому разі, не хочете війни, переходьте до соціалізму. Третього шляху немає. Є, або ви живете при соціалізмі, або ж ви живете, так би мовити, при капіталізмі. І це вам вибирати. Вибирати, так би мовити, вам. Так що на цьому будемо прощатися. А ви думайте насчет того всього цих. А, і ще, що можна сказати по поточній політиці? Як ви знаєте, там зараз ловлять різних там этих ту, Мазеп разних, ну, це мутять, так би мовити, день. А, жаліються зараз підприємці, що їх даве Зеленський, піднімає, ну, самим підприємцям невигодно, щоб був президентом підприємець. От яке завдання підприємця? Давить своїх конкурентів. От Зеленський залазить, став президентом. Що він робить? Він давить других підприємців, конкуренцію там десь там по чиємусь замовленню, чи по своєму там якомусь. Вони ж, підприємці, між собою теж живуть як коти, тобто як павуки в парі <laughs> живуть підприємці, так би мовити. Так що, так би мовити, думайте, що, ну, як я сказав, хочете жити при війні, голосуйте за підприємців, хай буде капіталізм. Там, розігнали колгоспи. Зараз фермера. В Румунії, в Польщі бунтують фермера. В Германії, в Німеччині теж піднялись фермера. А чого вони піднялися? Сняли з них субсидію на паливо. Це вони, їм держава платила за паливо. І тут піднімаються вони, так би мовити, що піднімаються фермера, забастовки, там, на тракторах повиїжджали 1500 тракторів. Там. Ну, я тут згадав, звичайно, Сталіна, який вирішив проблему фермерів, організував колгоспи. І проблем не було з фермерами. А зараз фермерами і в Франції теж фермера, ну, Шольц, людина, якби так би мовити, це повністю, так би мовити, за людей іде, він навіть розмовляти з ними не схотів із фермерами. Фермера це таке, це вороги народу, куркулі, їх треба ліквідувати, щоб їх не було. А були колгоспи, радгоспи, і не буде ніякої проблеми. А зараз вони проблеми це в Польщі створюють проблеми фермера, в Румунії, я почув, в Франції, ну, в Німеччині Шольц це Він говорить: «Мені ваші проблеми фермерські не цікавлять, мене цікавлять тільки біженці, безробітні, ну, люди, які живуть, так би сказати, мучаються, а не живуть». І він сказав, навіть не вийшов на зустріч. А коли була профашистська, 300 тисяч вийшло людей, в Гамбургі вийшло 70 тисяч проти фашистів вийшли. Шольц вийшов на демонстрацію. Ну що, будемо закінчувати. Слава Україні! Смерть ворогам! Не голосуйте за підприємців. До побачення.